Всім привіт, всім доброго ранку. Я кормлю котів. Це Кеті, Розмарі, до якої я приходжу прибирати, уїхала е, в круїз зі своєю дочкою і внуком, а ми прийшли кормити. Тут Кеті, а ще до неї приходить сусідка Джесіка, і ту кормимо. Так, у нас сьогодні пельмені із свиним фаршем і з ягненком фарш. п'ятдесят на п'ятдесят, і в фарш ми додали туди ще сир рікоту. Зараз покуштуємо і скажемо, що у нас тут вийшло. Смачно чи ні.
Все було дуже смачно. Попробуйте додати у фарш ще сир рікоту. Вкус змінюється у кращу сторону, так що готуйте, не пожалієте. Це дуже смачно.
Ви бачили цю собаку? Він так любить купатися. Це ми тільки що побігали за м'ячиком, він заморився, ми прийшли його зараз у водички покупається і додому, каже Оскар, да? Воно, дивіться.
Enough.
Річка не глибока, але чиста. Enough, Оскар.
Go home. Go home.
Go home. У нас такий дощ пішов, парило ці дні. А сьогодні, наконець-то, аж з громом, що в Англії дуже рідко буває грім. Так, у нас невеличка розпаковочка, прийшли кросовки Томі Хілфігер. О, гарні такі. Будеш мірять? Давай. Гарно. Оскар допомагає у нас тут примірять.
Хороші.
Хороші, Дина?
Угу. Угу.
Скільки вони?
шістдесят шість.
шістдесят шість.
На розпродажі.
Це на розпродажі, а коштували скільки?
Не знаю.
Гарні кросовки такі.
Це вище стало. Такі більш зимні. На зиму, на англійську зиму кросовки. З великою платформою, щоб ноги не мерзнуть.
Ну да, тут зимою можна
Тут аж зима дуже така.
перебігати у кросовках.
тринадцять градусів взимку. Ем, джинси.
Тепла.
А?
Тепла.
Ну, тринадцять градусів тепла, ну стільки тут, ну, ну дуже рідко буває цей.
Да. Ну правильно, не мороза. Тут діти йдеш, подивишся по вулиці, плюс п'ять сонце, ідуть у мильничках буває.
Джинси, кросовки. Джинси, кросовки, пальто. Ну, хорошо, хороші по розмірчику.
Гарні, кросовки гарні.
Угу.
Кросовки остаються, да?
Ну, да, це не сильно.
Угу. Все таке хороші. Кросовки остаються. Всім доброго ранку. Ми їдемо в місто на базар. Так будемо казати, покажемо, який англійський базар. І їдемо ми на своїй машині. Купили ми собі машину. Два роки ми користувалися дочкиною машиною. Ну, і дочки десь треба поїхати, і нам десь треба поїхати. Роботи у нас за містом далеко, тому без машин ну ніяк, тут не можна. Міський транспорт тут, тут ходять автобуси, але е, це дорого і, будемо казати, не так, як у нас в Україні йдуть маршрутка за маршруткою, автобус за автобусом. Тобто дуже зарані потрібно вибиратися на роботу, а це, як то кажуть, не дуже добре і не дуже удобно, чи як можна сказати. Тому тут у англійців, у сім'ї у всіх є машини, дві-три, тому що так дешевше і так удобніше. Ось у людей які інсталяції. Мені вони подобаються, але щоб їх було трошки. Я люблю мінімалізм. Не люблю, коли їх дуже багато. Ну, у кожного свій вкус, і деякі люди наставляють, наставляють їх. Мені, я тоді задихаюсь, мені кажеться, що це <laughs> що дуже тісно. Так, ми йдемо, машину поставили на безплатну стоянку. Тут стоянки, ось тут, де дві лінії, ставати не можна. Дуже багато безплатних парковок, де можна стояти годину-дві е- без оплати. І можна, якщо уїхав, то вернутися через чотири години. З парковками тут, як то кажуть, дуже, дуже... Е- Коротше, машину тут просто так ніде не припаркуєш, не приїдеш, не поставиш. Де приватна парковка, ти поставити не можеш. Тільки на такій парковці, де ось є розмітки отакі, або на платній парковці година-дві під магазинами, там також є, коли є, ви під'їжджаєте Tesco, Lidl, супермаркети, там можна стояти дві-три години безплатно. І потім ти не можеш виїхати і заїхати знову. Там через чотири чи через три години ти можеш приїхати і поставити.
Гарна погода, вже в Англії похолодало, вже не так жарко, дуже подобаються мені ці кустики, гортензії вони називаються. Уже похолодало, я вже привикла до англійської погоди, і коли дуже жарко, мені некомфортно. Ідемо на базарьок, хочу купити авокадо. Тут продають авокадо дешевше, ніж в магазині, дуже смачне. Така велика тарілка коштує три або чотири фунта. Ну, а так як це дуже корисний фрукт чи овоч,
Чи ягода.
мені, чи ягода. Коротше, будемо купувати і будемо їсти замість масла і додати в салат кругом. Небо таке похмуре, похмуре. Можливо, буде дощ. Що не дивно для англійської погоди. В парку он тренажери спортивні, і тут їх постійно обновлюють. Тут були вони одні. Е, вроді непогані стояли, ну через время їх обновили, все, покрасили і зовсім інші вже стоять новенькі, гарненькі. І хочу сказати, люди приходять, займаються спортом. Гарний парк. Парк називається Вікторія. Дерево з замочками, ну, які завжди кругом є. Люди, які справляють весілля, також цепляють замочки свої. Це як гарно. Ось тут невеликий базарьок, ну тут тільки стоїть із овочами, з фруктами, а там за поворотом він базарьок цей більший. Ну, ми йдемо сюди до цього мужчини купити авокадо. Диньки, диньки, за чотири, чотири. О, ми візьмемо груші і авокадо.
Окей.
Окей? Так, вернулись. Хотіла показати вам базарьок, але нема часу чоловікові на роботу, тому ми йдемо назад до машини.
Next time.
Купили, да, в слідуючий раз купили авокадо, те, що потрібно, бо йдуть вихідні, а мені потрібно, треба брати тормозок. То купляю таке, щоб було дуже корисне для здорового образу життя.
Людей сьогодні не дуже багато в центрі. Покажу вам міні-поле для гольфу. Це, так сказати, як будемо площадка, де можна вчитися. Вона тут невеличка. Ну, в основному сюди з дітками приходять гуляти, дітей вчать. Але можна і дорослим приходити, якщо ви не вмієте, купувати квиток і вчитися. Тут всі різні, ну, бачите, тренувальні площадки різних уровнів, різних рівнів. Ну і між ними, бачите, тваринка. Тваринки такі, що означає, що це для діток. Але й дорослі, які не вміють, хочуть навчитись, можна приходити сюди. Ось в таких будиночках живуть англійці. Це будиночок, тут три будиночка разом, називається Detached House. Ми також живемо. А, ні.
Самі дача.
Це називається Terrace House.
Тераса так.
Да. Ось цей будиночок, де тут на два хазяїна, називається Detached House. Де більше, ніж два будиночка разом, називається Terrace House. Ось це Detached House, два будиночка разом. Ми живемо в Terrace House, у нас три будиночка під однією кришею. І ми живемо так, що у нас сусід тільки з одної сторони, одна обща стінка, да? А друга у нас виходить на наше парковочне місце для машин.
Місця.
Місця. I'm agree. Ось прямо будиночок. Два будиночка під одним дахом. Те, що я казала, Detached House.
Ну, ежик роздавлений лежить.
Ой. Є ось один будиночок стоїть. І таке є. Також живуть є англічани і в одноповерхових будинках, називається бунгало. Але в основному там живуть люди пенсійного віку, але так як там дуже великий сад в одноповерхових будинках, то зараз і молоді люди, як кажуть, preferred,
Предпочитаю.
предпочитають купити одноповерховий будинок, тому що дуже велика територія, будин... територія біля дому для саду, де можна посидіти.
І авокадо.
Поработать.
Їх тут аж сім штук коштує, це все три фунта. І груші такі три фунта. От за цим ми їздили. Любитель груш. Ну бери, бери.
You can eat.
You can eat.
You can have it. Yes, you can have it. Go on. <laughs> Oh, come on.
Доставай. А. <laughs> Дуже любить груші. Багато йому не даємо, а кусочок можна.
<laughs> Прийшов і носом мене штовхає. Носом мене штовхає.
Ну да, в тебе на вусі груша гранде.
Ще можна дати?
Да, давай.
You can have.
Ах, і Оскар.
Enough.